Чому тварина все одно може захворіти після вакцинації? Ну, звісно, це дуже таке гостре запитання, і дійсно незрозуміло, що за така єрунда, да, коли ми вакцинували тварину, нібито все зробили правильно, а вона все одно захворіла. Ну, частіша реакція, звісно ж, буває та, то якась вакцина неефективна. А чи завжди то вакцина? Ну, треба ще розібратися. По-перше, саме поняття ефективності вакцинації. Тобто те, що тварина захворіла після вакцинації, ще не означає, що вакцина погана. Тому що, в принципі, жодна вакцина майже не дає 100% гарантії від того, що тварина взагалі не захворіє. А вона, по суті, її задача вакцини, да, тренувати організм, навчити його розпізнавати збудника інфекційного захворювання і реагувати його своє, ну, як можна швидше нейтралізувати. І тому навіть якщо у нас тварина вакцинована, і в неї виробився нормальний імунітет, і у нас в організм попав збудник, то абсолютно нормально, що організм на нього зреагував, почав з ним боротися, і, в принципі, цілком нормально, що ми можемо бачити клінічні ознаки захворювання. Але у абсолютній більшості випадків це захворювання буде протікати набагато легше, ніж у невакцинованої тварини. І в більшості випадків вакцина захистить тварину від летального ісходу. Тому навіть якщо тварина захворіла, то, скоріш за все, вона перехворіє набагато легше. Але є, дійсно, із цього є виключення. І дійсно можуть бути нюанси, коли вакцинація виявилася неефективною. І на це впливає досить багато факторів, які в такій ситуації необхідно аналізувати. Перше, якщо ми говоримо про маленьких цуценят і кошенят у віці до 16 тижнів, у них може зберігатися материнський імунітет. Це антитіла, які вони отримали з молозивом у перші дні свого після народження, якщо вживали молоко своєї мами, тобто були на природньому вигодовуванні.
І у них може бути високий титр материнського захисту, і навіть якщо ми ввели вакцину, у нас ці материнські антитіла зреагували на вакцину, вони її нейтралізували, а антитіла в самому організмі, ось цей процес навчання, коли у нас організм вчиться розпізнавати, да, і захищатися, він не відбувся. І ми думаємо, що ми вакцинували тварину, а насправді ні, імунітету свого в неї немає. І коли материнські антитіла знизяться, і максимальний вік зараз, який описаний, це 16 тижнів, до якого вони можуть втримуватися на достатньому рівні, да, у нас тварина залишається незахищеною. Тому зараз в усіх схемах вакцинації рекомендується остання дитяча вакцинація цуценятам і кошенятам, щоб робилася не раніше 16 тижнів, тобто десь 4 місяців. Це дуже важливо. Другий варіант, коли може бути неефективна вакцинація, це більше навіть стосується котів, це якщо у кота є хронічне інфекційне захворювання, особливо якщо це захворювання впливає на імунну систему. Такі захворювання, як вірусна інфекційна лейкемія і вірусний імунодефіцит котів, вони можуть пригнічувати імунну систему, вони і пригнічують імунну систему, вони можуть роками не проявлятися клінічно, але при цьому на ту ж вакцинацію у кота не буде вироблятися достатній імунітет. Так. Третій варіант – це погана імунна відповідь організму. Тобто, з якихось причин, частіше це обумовлено якимось генетичними особливостями, організм просто не реагує на введення антигену. Він просто не здатен виробити імунітет. Це буває рідко, але трапляється. І є такі тварини, у яких, якщо взяти тітри, і ми можемо зробити хоч 2, хоч 5, хоч 10 вакцинацій, а імунітет у неї не виробляється. Ну, вже ми нічого із цим не можемо якось на це впливати. Тільки берегти, да, цю тварину, щоб вона там не бувала в таких умовах, де вона має змогу заразитися. Так, наступний пункт. Можливо, особливо при таких захворюваннях, як парвовірусний ентерит собак та панлейкопенія у кішок, це зараження агресивними польовими штамами. Ну, по-перше, в Україні взагалі штами достеменно ніхто не досліджував. Тобто ми, по суті, не знаємо, які штами у нас циркулюють. І в окремих місцях, в окремих притулках чи ну, місцях, де скупчено утримуються тварини, можуть розвиватися якісь дуже агресивні варіанти вірусів, проти яких можуть навіть вакциновані тварини не можуть з ними справитися. І в нашій практиці, да, був такий досвід, коли у нас дуже великий питомник, в якому почалася просто епідемія парвовірусного ентериту, і почали хворіти просто не лише цуценята, а й дорослі вакциновані тварини. І навіть дорослі тварини деякі хворіли із летальним ісходом. І це було, ну, дуже катастрофічно, тому що не тримали ніякі вакцини. Ми там мали змогу просто перепробувати все, що було в наявності на ринку. А ось поки там не провели там дуже-дуже ретельну, дуже тотальну дезінфекцію, включаючи дезінфекцію землі, всіх вигулів, всіх вольєрів, і не пройшов там на досить довгий період, взагалі не завозили і не отримували цуценят в цьому закладі. І лише потім вдалося це, ну, елімінувати цього збудника. Ось, тобто там якийсь, не знаю, монстр <laughs> просто розвився, дуже агресивний, дуже сильний такий, да, вірус, який просто пробивав любі вакцини, любий вакцинальний імунітет. І навіть у дорослих тварин це взагалі дуже унікальна ситуація. Тому ризик такий є завжди. На щастя, це не з усіма захворюваннями працює. Як я вже сказала, да, найбільш таки велика вірогідність – це для парвовірусного ентериту собак і панлейкопенії кішок. Знову ж таки, це віруси родичі. Да? Вони відрізняються, але вони дуже схожі. Тобто це сходні брати і сестра. Ось, тому таку ситуацію теж не можна, на жаль, виключити. Так. Що стосується вакцини, якості вакцин. В першу чергу, що ми повинні відслідковувати, це правила самого взагалі виготовлення, транспортування та зберігання вакцини. Тобто ми її повинні купити у перевіреного виробника, да, чи перевіреного дистриб'ютора, і ми повинні відслідковувати холодовий ланцюжок. Тобто вакцина повинна доїхати до нас і дойти до тварини із збереженням холодового ланцюжку, тобто вона ніколи не повинна перегріватися чи заморажуватися навпаки, тому що це змінює її властивості і робить її неефективною. І знову ж таки, якщо ми таку неефективну вакцину ввели тварині, ми, ну, не дивно, що ми не отримуємо реакцію.
Так, наступний пункт – це недотримання рекомендованої схеми вакцинації. Якщо ми пропустили, забули, щось там перенесли чи ще щось сталося, і не завершили вакцинацію. І знову ж таки, ну нібито ж вакцинувалися, ну окей. А насправді там не довакцинувалися, особливо у цуценяти, кошеняти, пам'ятаємо, да, 16 тижнів не повинна раніше закінчуватися вакцинація. Чи у дорослої тварини ми там пропустили кілька років і вважаємо, та ну колись вже була вакцинована, нічого страшного. Але може бути страшно. Тобто, якщо титри знизилися, то тварина може залишатися незахищеною. Ось. Так, важливо відслідковувати реакції по місту введення вакцини, тому що якщо була така ситуація, яку ми проговорювали в одному із попередніх відео про побічні ефекти і ускладнення вакцинацій, якщо по місту вакцинації утворилося ущільнення, тобто місцева реакція, і воно там не розсмоктується чи довго розсмоктується, у нас організм недоотримує антиген і може бути, знову ж таки, недостатньо високий рівень імунітету. На це треба звертати увагу також. І ще такий маленький нюанс по техніці вакцинації – це дезінфекція шкіри перед введенням вакцини. Зазвичай вона не рекомендована, тому не варто <laughs> якось коситися на лікаря ветеринарного, який ввів вакцину, але перед вакцинацією не обробив місто спиртом чи спиртовмісним розчином. Тому що особливо, якщо це жива вакцина, то взагалі її не можна обробляти місто ін'єкції, тому що це також, знову ж таки, під час введення може частково інактивувати вакцину. Для убитих вакцин це не так критично і, скоріш за все, не вплине на ефективність. Ось такі важливі пункти, про них не можна забувати. І, знову ж таки, якщо вдруг така ситуація відбулася, да, ви можете прямо ось так проаналізувати із своїм ветеринарним лікарем і дивитися, як запобігти таких ситуацій в майбутньому. Не хворійте і вакцинуйте своїх питомців, улюбленців.